Вітаю вас, друзі! У нас сьогодні спонтанний ефір. Ми не планували його сильно, просто в моменті вирішили його провести з Вікторією Миросенко. Ми маємо дуже цікаву ідею. Хотіли це створити чисто тільки для себе, але зрозуміло, що це може бути корисно і іншим людям. І разом з сильними людьми ми можемо створити таке сильне поле, де наша ідея, наша така цікава задумка реалізується. Як у вас справи з бажаннями? Чи прописуєте ви їх? Взагалі, чи вірите ви в те, що якщо прописувати бажання, вони здійсняться? Що ви чули про здійснення бажань після того, як вони прописувалися? Створюємо бажання в сильному полі. Тому що ті люди, які захочуть прописувати бажання, вони не можуть бути слабкими сто процентів. То сильні люди, <laughs> бо вони бажають.
А вже ж, а вже.
Щоб хотіти, щоб хотіти, треба мати взагалі силу.
Ти, як ніхто, знаєш точно, що є величезна кількість людей, які приходять із запитом «Я не знаю, чого я хочу».
Більшість. Більшість в роботу йдуть через розуміння, що я не знаю, чого я хочу. Або я хочу жити багато, а коли ми заглядуємо в слово багато, багато, а там нема, ну просто багато, ну в смислі, ну багато грошей і що, а для чого?
А як це? А як це?
І коли ми йдемо в для чого, все, там уже ерор, і вони в розстроєних почуттях через те, що їм нема бачення того, що вони хочуть, а коли вони не знають, чого вони хочуть, це знаєш, як сідаєш в таксі і не кажеш адресу. Оце воно.
Розкажи, будь ласка, як взагалі ця ідея зародилася, а я додам, що після того, як ми з тобою проговорили, я зустрілася з людиною, яка розповіла мені дещо, що я розкажу після тебе.
Так. <laughs> Супер. Ну, взагалі, давайте ми представимося, бо, може, хтось нас не знає.
Ах, точно.
Мене звати, <laughs> але ми зразу пішли в роботу. <laughs> Мене звати Лілія Кирста, я трансформаційний коуч, я провідник практику цвяхостояння, я авторка курсу «Алхімія мислення», запускаю курс наставництво «Алхімія експерта» в кінці вересня. І я навчаю людей також ставати майстрами в практику цвяхостояння, тому що от прям бачу, що багато людей вже готові до цього йти, приходять з цим запитом, і мені це дуже подобається робити. І ось тому ця тема з бажаннями не просто так, тому що я напряму з цим інструментом працюю зі своїми клієнтами, даю їм це завдання, даю їм правильно це виконувати через глибокі питання, сама їх виконую також. І виконую це періодично. І в мене прийшов час виконати це завдання мені, я хочу. І я його вирішила це зробити Не так, як завжди. Минулого разу я це робила з Катєю Тітєрією, прекрасною нашою <laughs> Катєю Тітєрією. Вона це діло організувала перед Новим роком. І ми з нею прописували п'ятнадцятого числа, а сімнадцятого мені прийшла пропозиція, пункт один, це був круїз. Прописала п'ятнадцятого, причому я категорична, бо я вкачуюсь. сімнадцятого прийшла пропозиція, вісімнадцятого я погодилась, двадцятого я це оплатила. Це просто містика якась. І через це одне бажання здійснилося ще одне. Це вже був як побічний ефект. <laughs> І ось таким чином це працює. А тепер я хочу це саме створити, бо мені хочеться це виконати. І поділилася з Вікторією. Вікторія, от розкажи тепер ти. Хто ти, що ти? І хай до тебе люди е, звертаються також,
З твого дозволу я хочу поправити, це не містика, як ти сказала.
бо так.
Це ціленаправлена, чітка робота над своїми бажаннями.
<laughs> Так.
І от, коли я почула це, я кажу: вау, а я знаю ще одну техніку, вау, я хочу з тобою це писати, а давай запросимо людей, давай, це ж буде сильне таке колективне поле. Я організатор простору, коуч, працюю теж з мисленням, працюю більше особисто, але проводила кілька марафонів, виступаю спікером на курсах. Один із цих курсів був «Алхімія мислення», де я давала ту цікаву практику, яку ми розкажемо трошки пізніше. А поки що я хочу сказати про те, що прийшла до мене подруга. І ми спілкуємося, просто спілкуємося. Ми не говоримо про те, що ми там з тобою придумали. І вона мені каже, уявляєш, у нас є така традиція з дівчатами на день народження приходити і дарувати щось. Збираємося всі разом і кожну вітаємо. Щоб це було неочікувано, приємно, таке щось невеличке, але от просто щоб гріло душу. І уяви собі, каже, в мене є список від моєї подруги, чого вона хоче. Вона мені дає дозвіл, каже, з дівчатами можеш ділитися, там великий список, вибирайте, що хочете. Каже, я починаю його читати, така, юху, зараз ми їй точно щось класне підберемо. А там хочу каструлі. Які каструлі?
Угу.
Хочу в подорож. Куди в подорож? Хочу новий одяг.
Да.
Який одяг? Хочу нову білизну. Розумієш, так?
Да.
І немає оцеї конкретики, чіткого розуміння, а чого я насправді хочу. Вона каже, уяви собі, я всесвіт, я ось хочу виконати твоє бажання. А по факту список є, а конкретики немає. Я не знаю, чого ти хочеш.
Угу.
От саме про це ми хочемо й говорити.
І оце наша ідея. Ми зараз, м, цей вебінар, наш вебінар, наш прямий ефір буде мега коротенький, щоб ми могли його відправляти, і люди, просто подивившись, зрозуміли, про що це. Е, тому в чому ідея? З- Спочатку е, я організую це поле, тривалість приблизно три-чотири години, ну це як піде, в залежності, можливо, від кількості людей ще. І ми будемо прописувати список бажань з ста одинадцяти пунктів, чітко сфокусуючись на питання, пропускаючи кожне бажання через ряд питань, які підтримують, підтверджують істинність цих бажань. Тому що дуже часто ми можемо носити в собі бажання, бажати чогось такого, чого не наше, а це могло бути когось з наших рідних або взагалі десь чуже. І пропускаючи через ці питання, ми усвідомлюємо істинність цих бажань.
Нав'язане.
І, можливо, це бажання десь у нас рік є в нашій голові, а не здійснюється тільки по тій причині, що воно не ваше. І у вас є шанс, пропустивши через ці питання, зрозуміти, ваше чи не ваше, і може позбавитись половину, а створити ваші істині і зрозуміти це. І через ці питання, я прям зроблю таку слайд з питаннями, закину в чат, щоб кожен міг бачити ці питання перед собою, і ми будемо це робити прямо в полі. І також будемо ділитися своїми бажаннями, якщо це, наприклад, для когось екологічно не інтимно, або там інтимні питання, пункти ми можемо пропускати, ділитись для того, щоб інші люди слухали. І якщо якийсь пункт у когось, когось тригерить, значить там є і наше. <laughs> І ми звідти можемо діставати те, що відчує наше тіло, або десь емоція проявиться. Це дуже круто, це так само, як слухати, наприклад, на віп-тарифі або на наставництві чужий розбір. Ми слухаємо там чужу сесію і слухаючи, як працює інша людина, ми розуміємо, о, тут наша програма, тут я зрозуміла, тут і моя програма також є. Точно так само з бажаннями. І ми це зробимо в одному полі сильних людей. Чому сильних? Тому що слабкі, я казала, не бажають. Вони не мають часу сісти і щось забажати, щось захотіти. А з Вікою там буде підсилення цього всього, що ми створимо. То ти, думаю, ти краще розкажеш. Але секрети не видавай.
Я тримаюся, <laughs> я тримаюся, бо я вже хочу розказати, що це за практика, як ми це будемо створювати. Скажу коротко, це буде наочно, це не карта бажань, але це буде наочно видно, всі ваші бажання, і ви зможете до них повертатися легко, а не просто написати список і десь покласти, забутися про нього.
Мгм.
Це буде ваша паличка чарівна, я не знаю, як його ще назвати, але це сто відсотків дієве.
Дієве, перевірене не тільки мною, а й іншими людьми. І я з радістю цим поділюся і розкажу. Хай воно йде в маси.
Як ти кажеш, це не містика і це не чарівна паличка, але це дуже класна штука для мозку, тому що наш мозок, що б він не чув, для нього цього мало. Йому треба картинка, наш мозок мислить картинками.
Так.
І я думаю, що твій інструмент, то, що ми пишемо, це вже картинка, ми пишемо, виводимо рукою, це вже картинка. Потім я ще сказала, що з цими пунктами робити щодня. А то, що ти створюєш, це ще одна картинка, яка буде відноситись до кожного з цих бажань. І це, Боже, як це мега цінно.
Так.
Я вже це хочу.
Так.
Я не пробувала ні разу твій інструмент, хоч ти давала на алхімії мислення, але я його не проходила. І що саме цікаво, я казала учасникам алхімії, що я вам даю це завдання, але я також буду його проходити. Але так як я веду алхімію, я весь ресурс віддаю як наставник. Я вже на себе я не фокусувалась на бажаннях. Так як у мене зараз проміжок між наставництвом і курсом був хороший, я хочу його використати для свого навчання і свого розширення. І раз у півроку я перед Новим роком здійснила, зробила цю практику, і цю, що я прописую.
Так, так.
А вже зараз, через півроку, хочу знову прописати бажання і прописати уже, зробити це разом з тобою і твою практику, щоб її підсилити. Блін, це класно.
Добре, що ти на це звернула увагу, бо я теж хотіла зауважити, що навіть якщо ви півроку тому чи рік тому писали свій список бажань і там глянули, чи просто забули, чи навіть переглянули, що там ще багато чого не збулось, то його варто поновлювати, бо наше мислення постійно, регулярно змінюється.
Так.
І те, що ви бажали півроку тому навіть, воно може бути неактуальне. От і все.
Да. Да.
Ще що хочу додати, ми обіцяли, не знаю, обіцяли, не обіцяли вживу тут, але ми з тобою домовлялися, що ефір буде п'ятнадцять хвилин.
Да, достатньо.
Коротенький. У нас чітко є одна ще хвилина, щоб підвести підсумки, запросити людей, вартість буде участі суперсимволічна, просто як чашка кави.
Достатньо. Так, чисто.
І хочу ще що додати, я знаю, як переглядати прямі ефіри на ікс два. Ти, може, Ліля, напиши це в описі, хай люди мені пишуть, я їм відправлю посилання на те відео. В Інстаграмі можна дивитись відео на ікс два. Знайте це. Якщо у вас є список непереглянутих ефірів, і ви хочете наш подивитися швидесенько, а не жувати повільно, я розкажу, як це робити.
Пишіть Вікі в директ, хочете мені пишіть, і ми відправимо вам. Е, слідкуйте за нашими сторіс, буде оголошення, коли що, це буде скоро. І дуже сьогодні, до речі, класний день.
Так, на, на початку серпня.
Сьогодні день не відслідковує час. Сьогодні ми на межі е, між е, е, як сказати, Боже, не знаю, сказати, як завершення і початку.
Між вчора і завтра.
Да, від завершення і початку. І ось ця, ця межа не має часу. Тому сьогодні дуже варто захотіти чогось такого, чого дуже хочеться.
Наприклад, взяти участь із нами в прописанні своїх бажань.
Так, супер.
Я обіймаю кожного, хто це подивиться.
До зустрічі. Клас.
Приходьте, буде продуктивно. Па-па!
Дякую.